Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як зробити скріншот екрана на комп'ютері. Що таке скріншот або скрін? Це знімок, який показує, що ви бачите на моніторі. Коли скрін екрану може стати в нагоді? Коли, наприклад, вам треба показати з екрана якусь помилку, або прокоментувати помилку та надіслати це як зображення, або зафіксувати кадр чогось, фільму, гри, будь-чого. Коли треба відправити скрін кудись чогось, наприклад, в соціальні мережі або через месенджери. Тобто застосувань скріншотів дуже широке. Існує багато способів, як це зробити, і найпростіший, який я зараз покажу, це в Windows 10, наприклад, використовувати інструмент ножиці. На панелі інструментів внизу, там, де є пошук, ми пишемо ножиці, інструмент, і у нас з'являється вікно, з допомогою якого ми можемо зробити скріншот. Тут одразу є попередження, що в більш нових версіях Windows існує комбінація клавіш Windows плюс Shift плюс S англійське, яке можна натиснути. Але якщо у вас є така можливість, такий інструмент, то ви можете його використовувати. По-перше, існують декілька режимів. Ну, я, наприклад, виберу прямокутний скріншот і натискаю «Створити» і виділяю тот фрагмент екрану, для якого мені треба зробити скріншот. Відкривається в програмі ножиці, і тут я ще додатково можу обрати колір пера і внести якісь там помітки, наприклад, да, щось там підкреслити, закреслити, поставити оцінку відповідно, або зробити якісь нотатки. Якщо мене щось там не задовільнило, я можу ластиком це стерти, обрати інший колір пера і, відповідно, зробити свої нотатки. І потім, саме головне, можна зберегти цей скріншот, ту папку, яку вам потрібно. З цієї програми навіть можна відправити по електронній пошті цей скріншот. Можна скопіювати і вставити в будь-яке місце. Користуйтесь цією можливістю, ставте вподобайки на це відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі наступної суботи!